Anatoliy trubin став головною темою дня, забивши гол Реалу, який ще й вивів Бенфіку в плей-офф Ліги Чемпіонів. Українець до матчу проти Реалу був топовим європейським воротарем, а після голу прокинувся справжньою зіркою футболу, про якого не говорить тепер тільки лінивий. Весь світ обговорює подвиг Трубіна, і в контексті цього на весь світ звучить фраза «український воротар». В усіх соцмережах стрічки, забиті голом від Анатолія, подобайки залітають від таких зірок, як Кріштіану Роналду, Вейн Руні, Ламін Ямаль та інших топових гравців. Де ви, друзі, таке бачили, що після болючої поразки навіть воротар суперника Тібо Куртуа не стримав емоцій та підійшов вітати разом з гравцями Бенфіки Трубіна? Він тепло обійняв свого візаві та не стримував радості на обличчі від подвигу українця. А от УЄФА, як завжди, показала свій цинізм і визнала гравцем матчу Шельдерупа. Ну як же це, друзі, просто смішно. Воротар забиває переможний гол на останній секунді та виводить свою команду в плей-офф Ліги Чемпіонів, а нагороду найкращого гравця поєдинку отримає інший футболіст. Але весь світ знає справжнього героя. Здається, ми стали свідками чогось такого, що будуть згадувати та наводити у приклад перший гол від воротаря в історії Ліги Чемпіонів, який визначив місце команди у плей-офф. Тепер при подібних походах воротарів хтось та й буде згадувати саме Трубіна як успішний приклад. Українські клуби не вийшли цьогоріч в основний етап ЛЧ і, можливо, не скоро вийдуть. Але гол Трубіна – це нагадування всім нам, що в цьому турнірі ще можна радіти за своїх. І нехай зараз у нас немає в ЛЧ Динамо та Шахтаря, ми страждаємо в матчах Ліги конференцій, немає й нового Шевченка, який був одним із царів цього турніру, але є й такі хлопці, як Трубін та Судаков, що раптом в середу вночі змусять кричати від радості весь будинок. Користувачі соцмереж, вболівальники та ЗМІ просто розірвались від цього історичного факту. Ось що написали про виступ українця передові світові ЗМІ. Пише видання «Марка». Benfica Моурінью фактично нейтралізувала ефект Арбелоа і різко зупинила набраний темп Реалу. Бланкос повернулися до млявої і розрізненої версії, програючи всі єдиноборства і нагадуючи свої виступи на Метрополітано і Енфілді. Ситуація погіршувалася в матчі, де вони спочатку вели в рахунку, але заслужено програли, навіть пропустивши гол від воротаря Бенфіки Трубіна на 90+8 хвилині. На Ештадіо де Луж, де він завоював європейську славу, Реал попрощався з потраплянням до першої вісімки, продемонструвавши всі свої недоліки, а їх чимало. Моурінью відправив українця в чужий штрафний майданчик. На останній секунді Трубін пробив Куртуа в тих самих воротах, де колись пропускав від Рамоса головою. Історія примхлива. Сцена, де Арбелоа пізнав славу, обернулась кошмаром перед обличчям його вчителя. Футбол – це чиста епопея. Пише видання АС. Benfica і безперервний дощ нагадали мадридському Реалу, що йому належало пройти через складний гірський етап, який виявиться для нього непереборним. До того ж, у Benfica є додаткова перевага в особі Моурінью, одного з найвидатніших генералів світового футболу та справжнього воїна. Реал був вивчений від першої до останньої лінії оборони, мадридці повторили найгірший момент епохи Хабі Алонсо, потім сталося два вилучення Асенсіо і Родріго, і останній історичний гол Трубіна – жорсткий удар у й без того катастрофічному матчі.
Тож давайте, друзі, підіб'ємо підсумки групового етапу Ліги Чемпіонів. Перше місце посів лондонський Арсенал із 100% результатом. Каноніри набрали 24 очки з 24 можливих. Мадридський Реал через поразку не зумів потрапити напряму в 1/8 фіналу та зіграє додаткову стадію, як і Інтер, ПСЖ, Ювентус та Атлетіко. Португальська Benfica з вирішальним голом українського голкіпера із 9 очками вскочила в плей-офф з 24-го місця. Ну а невдахами турніру стали іспанські Вільяреал та Кайрат, в активі яких всього один бал та катастрофічна різниця забитих пропущених голів. Головний тренер лісабонців Жозе Моурінью не став стримувати емоцій після перемоги своєї команди над мадридським Реалом і виходу її до плей-офф Ліги Чемпіонів. Після завершення зустрічі 63-річний фахівець дав інтерв'ю у мікзоні, де він відповідав на запитання стосовно голу українського воротаря, і на його обличчі були помітні сльози. Знаєте, Трубін забив чудовий гол. Незалежно від того, яким буде наше майбутнє в турнірі, ця перемога для мене є історичною. Вона важлива з економічної точки зору і ще більше важлива з точки зору престижу. Так, ми все ще в грі, подивимося, що ще ми зможемо зробити в Лізі Чемпіонів. Мені буде дуже цікаво. А ось що сказав про матч форвард Реалу Кіліан Мбаппе. Я дуже-дуже розчарований від цього матчу. Цей останній м'яч нічого не змінює з точки зору результату, але для нас це виглядає ганебно. Пропускати від голкіпера це боляче. Нам не вистачало всього потроху, і агресії, і концентрації, і якості гри. У Лізі чемпіонів дрібниць не буває. Якщо не виходиш на поле на максимум, тебе карають. Але знаєте, ми ще не вибули. У чемпіонаті справи йдуть добре, і якщо Бернабеу буде з нами, ми зможемо повернутись сильнішими. А от головний тренер англійського Манчестер Сіті Пеп Гвардіола розповів, що він дивився останні хвилини драматичної перемоги Benfica над Реалом у роздягальні разом з гравцями містян. Іспанський фахівець зізнався, що вони панікували, коли український голкіпер Anatoliy trubin пішов до чужих воріт перед тим, як забивати вирішальний четвертий гол. Адже третій гол Реалу в Лісабоні міг би забезпечити нічию 3-3 та вибити Манчестер Сіті з вісімки найкращих команд Ліги Чемпіонів. Ох, послухайте, ми всі були на полі, тому не знали, що Бенфіці потрібен гол для виходу до наступного раунду, коли почали дивитись останні хвилини. Знаєте, коли українець вирушив у штрафний майданчик суперника, ми запитали: Трубін, навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Адже Реал міг зрівняти рахунок і ми вилетіли б із першої вісімки. Проте, як виявилось, це була хороша стратегія з боку Жозе Моурінью забити четвертий гол, чи це не так? Я відправляю вітання своєму давньому супернику Моурінью. Знаєте, це було дуже фантастично. Заслужений тренер України Мирон Маркевич також поділився враженнями про завершальні поєдинки групового етапу Ліги Чемпіонів.
Пригадується, коли УЄФА запропонували нову формулу проведення єврокубкових змагань, то багато експертів сприймали її неоднозначно. Потрібен був час, аби чітко визначитись, чи потрібно було це нововведення. Принаймні, вболівальники можуть бути задоволені. Інтрига зберігається буквально до фінального свистка, як за потрапляння до 1/8 фіналу, так і до раунду плей-офф. Це дуже важливо, коли прохідних матчів майже немає. Звісно, я чекав від парижан та мадридців більшого. В останньому турі все було в їхніх руках, але не так сталося, як гадалося. Особливо прикро за Реал, адже Бенфіку не можна назвати топ-командою, хоча заради справедливості слід сказати, що ПСЖ та Реал здали в порівнянні з минулим сезоном. Ну а Трубіну я можу сказати тільки респект, він вже вписав своє ім'я в історію цього іменитого клубу. Зробив вагомий внесок в цей успіх ще один українець в складі Бенфіки Георгій Судаков. Так, він не провів видатний матч, але довів, що лісабонці не прогадали з його запрошенням. Ну і нарешті давайте послухаємо, що сказав після матчу головний герой останнього етапу турніру Anatoliy trubin. Мій дебют у Лізі чемпіонів починався з матчу проти Реалу, минуло 5 років і знову Реал, тільки тепер уже з Бенфікою. Іноді футбол дозволяє більше, ніж ти плануєш, навіть мій гол. Я дякую всім, хто вболівав і був з нами сьогодні. В кінці матчу тренер сказав мені перейти у штрафний майданчик. Я не знав, що нам потрібен ще один гол, щоб пройти далі. У нас залишалася хвилина, тому ми мали викластись на повну. Це був, мабуть, найбожевільніший матч у моїй кар'єрі. Це був перший раз, коли я забив гол, і до того ж важливий. Це було неймовірно неможливо. Куртуа, мабуть, найкращий воротар у світі, і я йому забив. Я зробив те, що мав зробити. Думаю, це був складний удар, який було важко відбити. Після матчу Куртуа мене привітав, ми потиснули один одному руки. Це було неймовірно, але в кінці я хочу зробити особистий меседж для всіх. Нехай весь світ знає, що цей гол я присвячую для України, для тих, хто знає, як боротись до кінця. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи заслуговував Трубін стати гравцем матчу проти мадридського Реалу.